Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Знову Аврора. На вас чекають новинки, знижки та багато цікавого. Почнемо. Новинка, кава смажена, мелена, файна кремова, двісті тридцять грамів, сто сорок дев'ять. Далі йде у нас Амбасадор. Кава розчинна сублімована з нотками карамелі та горіхів, сто грамів, сто шістдесят дев'ять. А це набір фігурок шоколадних Санта. сто грамів в упаковці сто двадцять дев'ять. Це теж новинка, соломка солодка, глазурована, шістдесят грамів двадцять дві гривні. Маршмелло на паличці, пампулі Санта. Для діточок тридцять чотири гривні. І ще ось такий варіант маршмелло на паличці п'ятнадцять. А це шоколадні ложки, теж новинка, дві штуки, тридцять чотири гривні коштують. Печиво сендвіч з какао Орео дев'яносто п'ять грамів, тридцять дев'ять гривень. Далі у нас іде крекер солоний, тук зі смаком сметани та цибулі, сто грамів п'ятдесят п'ять. А далі в нас посуд. Чашка фарфорова однотонна, сорок дев'ять гривень. І ще ось такий варіант чашки, новиночка, керамічна з рельєфним малюнком, шістдесят дев'ять гривень. Потім у нас іде менажниця для закусок дерев'яна, двадцять на двадцять вісім сантиметрів, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дошка кухонна дерев'яна, кругла, тридцять сантиметрів діаметр, сто дев'яносто дев'ять. Це теж новиночка, стакан скляний, низький, з золотистою окантовкою, п'ятдесят дев'ять гривень. Тарілочка обідня, люмінарк, велика, двадцять п'ять сантиметрів діаметр, п'ятдесят вісім зі знижкою. І глибока тарілочка люмінарк, двадцять сантиметрів діаметр, теж п'ятдесят вісім. Новинка, салатник скляний, люмінарк з таким цікавим малюнком сто сорок дев'ять гривень.
Далі в нас кришка для мікрохвильової печі з клапаном п'ятдесят вісім гривень. А це, подивіться, який келих скляний з цікавою формою. На об'єм чотириста п'ятдесят п'ять мілілітрів вісімдесят вісім. Далі ще в нас новинка, маслянка. Верх йде пластик, а низ бамбук. шістдесят чотири гривні. Кошики з кришкою в різних ідуть кольорах, ажур сто дев'яносто дев'ять гривень. І ще ось такий варіант кошика пластикового з кришкою, невеличкий, двадцять три на сімнадцять сантиметрів, сорок дев'ять гривень зі знижкою. А це відро пластикове господарське. Всі, мабуть, його вже бачили, з яскравими такими малюнками. п'ятдесят дев'ять. Теж на нього знижка. Таз пластиковий прямокутний. В різних іде кольорах, на об'єм десять літрів вісімдесят вісім гривень. А це декор для дому, рослина штучна в горщику, котик. І ще ось такий варіант декора для дому. Гарна знижка, коштують вони двадцять дев'ять. І ось іще такий варіант рослини штучної в горщику, теж зі знижкою вісімдесят вісім. А це органайзер для дрібниць пластиковий з кришкою. шість відділень, сто сімдесят дев'ять гривень. Далі в нас дозатор для рідкого мила та мильницею фарфоровий сто дев'ятнадцять гривень. Набір аксесуарів для ванної кімнати пластиковий. чотири предмета двісті сорок дев'ять гривень. І ще один варіант для ванної кімнати, набір аксесуарів, скло, три предмета сто дев'яносто дев'ять. А це новиночка, дозатор фарфоровий для рідкого мила з губкою сто шістдесят дев'ять гривень.
І ще ось такий варіант дозатора для рідкого мила, теж фарфоровий, сто сімдесят дев'ять. А це вішалка настінна на шість гачків, гачки пластикові, самоклеючим кріпленням тридцять дев'ять гривень. А це тримач для фена пластиковий настінний зі знижкою двадцять дві гривні. Підставка органайзер для ванної кімнати пластикова п'ятнадцять. А це мильниця пластикова з малюнком. Коштує вона лише дев'ять гривень. Пакети для сміття стандарт зелені, двадцять штук в упаковці, сорок дев'ять гривень. Насадка для плоскої швабри від Фрекен Бок, мікрофібра сто сорок дев'ять гривень. А це плед бавовняний гамма сто тридцять на сто вісімдесят сантиметрів, в різних іде кольорах двісті тридцять сім гривень. І новорічний такий плед мікрофібра сто п'ятдесят на двісті сантиметрів триста дев'яносто дев'ять гривень. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!